Друзі, всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, але здебільшого військове їх застосування, про е, всякі супутні технології та теми. І сьогодні хочу з вами поговорити про П П Р Ч. Як ви вже зрозуміли, я розкажу, до чого тут ваш домашній Wi-Fi та <laughs> навіть панянка з обкладинки. Тож, поїхали. Що таке П П Р Ч? Я думаю, всі його чули, але невелика кількість, на жаль, розуміє, що це таке і як воно працює. Тож, П П Р Ч – це псевдовипадкове перестрибування робочої частоти. В принципі, це метод такий передачі даних, який використовується в різних системах зв'язку для забезпечення стабільності зв'язку та безпеки. Ключова перевага такого методу є вміння працювати в умовах перешкод і спроба спроба глушіння. Тому це дуже актуально для військового саме застосування і з дронами так взагалі. Давайте перейдемо до основного принципу, я розкажу про нього. Метод базується на швидкій зміні робочої частоти приймача і передавача за заздалегідь узгодженим алгоритмом. Тобто обидва пристрої, коли синхронізовані, приймач та передавач, і вони стрибатимуть по частотам одночасно, залишаючись налаштованими один на одного. Тобто, наприклад, от є у вас дрон і є у вас передавач. І дрон каже, я на п'ять вісім один один приймач, оп, п'ять вісім один один також. Там трошечки є якісь перешкоди, чи щось, просто алгоритм скаче, щоб його не считали. Тут вже шість двісті, шість двісті, там п'ять чотириста одинадцять, п'ять чотириста одинадцять. І вони от постійний коннект мають. Ну, ми зрозуміли це вже, да? А, окей. Тобто, і такі скачки, от вони можуть бути десятки разів за секунду, і считати його чи почути може тільки той, хто знає цей алгоритм. А, тепер основні характеристики, які є у П П Р Ч. Перша і основна, я вважаю її основною, одною з двох, двох чи трьох, можливо, <laughs> головних, це швидкість перестрибування. Це кількість зміни частот за секунду, вона вимірюється в герцах або мегагерцах. Висока швидкість забезпечує, ну, найкращу стійкість до глуш... до глушіння, але вимагає, ну, досить складних алгоритмів та трошечки непростого обладнання. Тобто, наприклад, є Висока швидкість стрибків – це, наприклад, сто стрибків на секунду. Це робить Орлан. А, наприклад, висока швидкість – це понад тисячу перестрибувань на секунду робить радіостанція Гарріс. Друге, це також дуже важлива характеристика, це спектральна ширина. Це діапазон частот, що використовується системою при своїй роботі. Чим ширший спектр, тим краща стійкість до перешкод, і... але потребує, знову ж таки, більше ресурсів. Ну, от дивіться, вузький діапазон може бути двадцять мегагерц, тобто ти можеш стрибати в рамках... О, вибачте, я тут заготував, бачите, от таку от штуку, щоб не шуршать, не писати при вас, а зарані <laughs> написав, бо хтось сказав, що ну, трошки неприкольно слухати, як шкрябає ручка, тож отак. Ширина спектру, дивіться, один приймач, пара приймач-передавач, алгоритм може скакати п'ять і вісім, наприклад, ну, отак, а і до шести, наприклад, да? А хтось може скакати п'ять двісті і шість сто в цьому діапазоні. Да? Ну, тобто ми розуміємо, що оця, оця система зв'язку буде краще друга, бо ширша смуга, ширший діапазон. Третє, третє – це алгоритм генерації частот. Чим це тип і складність цього самого алгоритму, що використовується для генера... для генерації цього послідовності. Чим складніший алгоритм, тим складніше його перехопити та слухати цей сигнал, але знову ж таки зростають вимоги до заліза, з яким воно працює. Четверте, досить цікаве і важливе також, от, це час синхронізації. Час необхідний на узгодження частот між приймачем і передавачем. Менший час синхронізації, він знову ж таки підвищує ефективність системи, затримок немає. Це важливо особисто, особливо в нашій темі. І п'яте, ще буде у нас схоже, це час затримки передачі, це час між передачею та прийомом сигналу. Це реально дуже критично, особливо для відео, для управління дронами, це важлива штука. Шосте – це Пропускна здатність, data throughput, так називаємий, це максимальний обсяг даних, який можна передати за, ну, якусь одиницю часу. Це можуть бути кілобіти, може бути мегабіти. Ну, це схоже як з інтернетом, ви зрозуміли, да? А, сьоме. Сьоме – це масштабованість системи. Це здатність підтримувати е, зв'язок е, між багатьма пристроями одночасно. Наприклад, у одного дрона може бути декілька операторів чи один оператор, оператор з декількома дронів. Е, Восьме – це останнє, що я написав з важливих для мене, на мій погляд, характеристик, це енергоспоживання, це кількість енергії, необхідної для роботи, енер... для роботи системи. Важливо це для дронів, для всяких пристроїв, де є обмежені ресурси. Що найважливіше з цих трьох, з цих трьох, з цих восьми параметрів, на мій погляд, це найважливіше швидкість стрибків, друге – це ширина спектру і, мабуть, що пропускна здатність. Пропускна здатність. Тобто енергоспоживання, ну, воно важливо, але для нас не супер так, щоб було дуже критично. Масштабованість системи при, наразі при даному розвитку технологій для нас це ок, що воно може бути не дуже класним. Алгоритм генерації частот дано менш важливий. От найважливіші ці три, найменш важливі для мене от ці три характеристики. Це, як мені здається. Давайте тепер розберемо, чому це важливо для нас. Тому що дрони дуже часто працюють в умовах радіоелектронної боротьби, і ворог там може глушити сигнал, використовуючи перешкоди, перехоплювати зв'язок для отримання там якоїсь інформації або контролю навіть над нашим дроном. І П П Р Ч тут допомагає боротися з цими проблемами, він забезпечує стійкість до глушіння, ми вже вияснили, яким самим методом. Чим вища швидкість зміни частот, тим складніше створювати ефективні саме перешкоди. Також П П Р Ч забезпечує безпеку зв'язку, навіть якщо ворог зможе перехопити сигнал, без знання алгоритму він не зможе розібрати інформацію. Ефективність П П Р Ч також досить висока в умовах перевантаженого радіоспектру. П П Р Ч дозволяє використовувати декілька частот динамічно, і інтерференції ризик зменшується.
Ще також П П Р Ч умовно поділяється на два типи: на розумне П П Р Ч і не дуже розумне. Не дуже розумне П П Р Ч просто перемикається між заздалегідь узгодженими частотами, а більш просунутий варіант П П Р Ч аналізує якість зв'язку на частотах та перестрибує на ті частоти, на яких є хороший зв'язочок. Оце теж дуже крута е, фішка. А тепер е, давайте розберемось, де використовуються, окрім дронів там та зв'язку. Бо П П Р Ч це не є якесь супер ноу-хау лише для суперкрутих військових дронів. Е, ця технологія використовується навіть у G S M-зв'язку, е, навіть у, у початковому протоколі для бездротового інтернет-зв'язку. Е, я от тут буде написано, як він називається. О, тут от. Щоб я не коверкав. П П Р Ч також застосовується в Е Л Р С, Т Б С, в Мавіку, причому в останньому досить швидкі перемикання до п'ятисот стрибків на секунду. Отакі от справи. А тепер же ж, як я обіцяв, історична справка, я вам розкажу, хто це саме на картинці був на обкладинці до цього ролика. Це Гейді Ламар. Гейді Ламар, вона дуже посприяла цій технології. Вона була американською акторкою та винахідницею. Прикол в тому, що її батько банкір з єврейської сім'ї зі Львову. І ця Гейді Ламар в тисяча дев'ятсот сорок другому році разом з Джорджем Айтнелом отримала патент від Патентної палати С Ш А, секретна система зв'язку, так називався цей патент. І патент якраз описував систему зв'язку, сигнали якої стрибкоподібно розподілялись по каналам та різним частотам, і пропонувалось використовувати для наведення радіокерованої торпеди на ціль. Між тим. От така от панянка була Гейді Ламар. А наразі я розповів вже все, що хотів про П П Р Ч в цьому короткому ролику. Якщо у вас лишились якісь питання, залишайте коментарі, будь ласка, можете підписуватись на канал, ставити лайки, завжди це приємно. Тож закликаю всіх донатити на Сили оборони України. І ми з Гейді Ламар вам нагадуємо: Україна переможе. До зустрічі!